Історія, що сталася у селі Ветли на Волині під час світлого тижня, одразу після Великодня, обурила багатьох українців. Замість тихої, скорботної молитви над тілом полеглого воїна Сергія Дишка, його мати та сестра пережили глум і знущання з боку московських ждунів у підрясниках. Майже три роки родина не могла повернути тіло героя додому. І коли це нарешті стало можливим, місцевий священник Московського патріархату Станіслав Скупейко заборонив відспівувати його в храмі. Скупейко відомий як фанатичний прихильник русского міра, і ця репутація склалася завдяки його численним провокаційним та радикальним вчинкам.
Його колись в нас прив'язали до стовпа, бо він займався контрабандою, щось у Польщу возив. Люди бояться, бо він бандит, прийде і нас заб'є. Чим він відрізняється від Путіна? Те, що йому каже Росія, він вішає локшину на вуха людям. І вони вірять йому.
Зрештою, полеглого героя відспівали в сусідньому Любешеві, як і хотіла родина в храмі Православної церкви України. Після цього прощання відбулося на рідному дворі в селі Ветли, і коли траурна процесія рушила до цвинтаря, люди звернулися до Скупейка з проханням хоча б відчинити капличку. Той відмовив і в тому, щоб відчинити капличку теж, і в проханні матері героя вдарити в дзвони на честь її сина. Люди чинять опір, як можуть, роками відстоюють своє право на храми, проходять через кілька судових інстанцій. У Ветлах громада судилася з московським патріархатом понад два роки. Це має змінитися. Не люди повинні позиватися до Р П Ц, це має робити держава. І саме це передбачає закон про заборону діяльності московського патріархату.